Всім доброго ранку. Насипав нашим курям трішки їди, бачите, залишилось, буду далі зварити сьогодні чи завтра. Все, зараз випущу. Погода у нас трішки змінилася. Була сонячна, а сьогодні вже прохолодно. Зараз випустимо зразу наших качок. Ну, мабуть, зразу курей давайте випустимо. Хай вони поп'ють свіжої води. Хай біжать. Це те, що я вчора кидав, ви бачите, збігаються туди до зерна. Так, а тут у нас перельотчик. Зальотчик, хай вибігають. Так, ті вже туди побігли. Все, випускаємо зараз качок. Так, все, відра розмерзлися, можна тепер буде забирати їх. Вони вже пусті. І можна ними накрити буде. Будемо садити ці помідори чи ще щось. Вони нам пригодяться. І бачите. Але все одно, ось бачите, хтось їх клює. Я їх накривав, ладно, приберемо. Так, йдемо сюди, подивимося, що вони тут не несуться у нас. Ні, яєць немає, бачите. Поки що немає. Так, треба тут буде робити їм сідала, може вони не хочуть туди вже. Будемо робити там. Зараз набіжать, он подоїдають кукурудзу. Бачите? Отак годуємо наших качок і курей. Розгорнули все добре. Так, що я хочу зараз? Зараз швиденько вправлюся. Сьогодні раніше вже налив води. Добавлю трішки ось кроноцида нашим кроликам. А зараз хочу піти подивитися, що у нас там з яйцями. Вже трішки, може і рано я і зняв оцю, але вже не так тут і запах аміака стоїть, і кури гуляють, дивлюся. Так, дивимося. Відпала дошка одна, я тоді прироблю. Так, що в нас тут? А в нас тут дивіться. Дивіться, яка краса.
Оце видно, що кури в мене почали нестися. І білі появилися яйця, тому що давно не було так масово. У мене і білих не дуже нема. А дивіться, одні зелені. Дуже приємно. Я п'ю тільки зелені яйця, тому що інші не можу вживати. Оце такі справи. Так, ну що, друзі, вправляємось. Після вакцинації кролики почуваються все добре. Все, тепер тільки будемо очікувати на окроли. Тихон. Ну, які у нас біленькі, гарнюні, да? Зефірчик наш і наша сонечка. Такі у нас тепер два хлопця і така гарна дівчинка є. Так, ну що, друзі, у нас вечір. Кури вже в нас посідали. Ось вода. Зараз покажу, що в мене там. Що ми на вечір будемо давати нашим кроликам. Так, воду поставлю сюди. Так. Яйця я вже сьогодні забрав. Так, одного петушка біленького мене попросив сусід, бо той у нього пропав. Я молодого йому дам. Так, а що ми сьогодні кроликам? А кроликам, друзі, як зазвичай, зерносуміш з комбікормом. І сьогодні у нас люцерочка. Люцерка, а воду будемо додавати ось. Я вам вже показував, що я даю. Я даю кроноцит. Оце такі у нас сьогодні на вечір нашим кроликам і смаколики будуть. Так, 16 числа, ось 16 березня ми очікуємо тут окрол. Ви бачите, вже побільше я накидав сюди сіна. Корм є. Досипемо. Так, а що в нас тут куропатки? Ще не почали нестися? Ні, ще немає. Так, і комбікорма треба їм підсипати. Ні, ще є в них. Води дольєм, та й все. Отакі справи. Все, роздаємо нашим кроликам смаколики. І на сьогодні суботній вечір у нас закінчився. Я трішки сьогодні навів порядок в нашому сараї, поприбирав. Завтра приберемо і в цьому приміщенні, ось те, що прямо в білому.
І все, більше такого нема нічого. І хочу завтра вже пробігтись таки ж по кроликам по нашим. Бо час іде, кролики підростають, люди запитують, а я вже й сам не пам'ятаю, де хто, що там і як там.